Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 117 770 особин за добу 820 і поранено 353 310 песиголовців за добу 2460, танків 3130 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 6225 одиниць за добу, 10 артилерійських систем 2108 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 442 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 220 одиниць, літаків 287 одиниць за добу, 1 гелікоптерів 276 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1876 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 17 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4889 одиниць за добу, 12 спеціальної техніки 190 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!